Вони вітаються, подаючи один одному ліву руку, та щоденно намагаються бути вірними Богові та Україні. Івано-франківські скаути відзначили 104-ту річницю Пласту. Багаточисельною колоною пройшлися вулицями міста та зупинилися на площі Бастіону, де відбулися урочистості.
Ця акція проходить по всій Україні. Вчора була в Львові і в Києві. Сьогодні ця акція йшла до Івано-Франківська. 104 роки тому в Львові троє пластунів склали першу пластову присягу. І цим днем рахується початок всього пласту не тільки в Україні, а в цілому світі.
Серед пластунів міський голова Руслан Марцінків. На урочистості, щоправда, прийшов не в однострої. Тим не менш розповідає, найкращі спогади про Пласт у нього пов'язані з таборуванням.
Найбільше мені згадується легіон, на якому я був писаром, де ми мали обов'язки разом з юнаками пройти дуже важкі випробування, варили їсти на двох, дорослі кожен. Тобто це було повністю в військових умовах. І саме тому, можливо, саме з табору легіону дуже багато хлопців пішли на війну на схід. І, на жаль, не всі повернулися.
Мирослава Радловська – найстарша пластунка Івано-Франківська. Каже, пластові засади допомогли їй в житті вийти зі скрутних та небезпечних ситуацій. Вважає, що через цю структуру має пройти кожен громадянин. Вступила туди у 1937 році. Пластувала у часи німецької окупації, хоча тоді все було підпільно.
Було таємно, і пластовий табір теж не існував як пластовий, а як тільки відпочинковий літній відпочинок в горах. То було в Пасічній біля Надвірної пластовий табір. Це один з найкращих спогадів мого юнацтва якраз, тому що відчувалося товариство друзів, оточення.
Вступивши одного разу в Пласт, його лави більше не покидають. Тож для кожного скаута ця організація стає невід'ємною частинкою життя і багато в чому визначає подальший вектор руху.
Пластом я почав займатися в далекому 90-му році. Пластову присягу склав на Івана Купала 7 липня 91-го року на знаменитому Соколі. Тобто я пластую скільки вже? 26-й рік. Для мене особисто, ну, тоді, коли вступав, то це була спроба побудови своєї держави через цю організацію. Зараз це єдина структура, в якій я не розчарувався, до якої я надалі належу. І думаю, що вона ще спричиниться до розбудови моєї країни.
Під час урочистостей декілька новаків склали заяву вступу. А загалом Івано-Франківська станиця налічує понад 500 пластунів. Наймолодшим пташатам від 3 до 6 років. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.